Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами створимо будинок мрії. Для цього нам знадобиться кольоровий папір світлого кольору або білий, фломастери. Ось такі. Тож, приступаємо до нашої роботи. Складаємо наш папір навпіл, куточок до куточка. Ось так. Тепер розгортаємо папір лінією згину від себе і знову складаємо навпіл куточка, куточок до куточка. Ось так. Лінію згину притискаємо пальцем та розгортаємо. Тепер складаємо бокові частини до лінії згину. Ось так. Тепер розгортаємо і бачимо, що у нас вийшло три лінії згину. З боків зігнутого паперу у нас є ось такі гаманці. Тепер ми беремо куточок гаманця та притискаємо біля лінії згину. Таким чином будемо робити дах. Так само робимо і з іншої сторони. Тепер перевертаємо папір на іншу сторону і розгортаємо отримані нами будиночки. Ось так. Притискаємо лінії згину. Дивіться, ось така поробочка у нас з вами вийшла. Але щоб наша поробка вже була зовсім схожа на будиночок, нам ще треба домалювати дах. Для цього нам потрібно повністю розгорнути наш папір. Ось тут у нас є лінії згину, і за допомогою темного фломастера ми з вами створимо дах. Ось так обводимо верхівку нашого даху. Фломастера створимо черепицю на нашому даху. Ось таким способом.
Ось така криша у нас вийшла. Тепер ми її розфарбуємо. Ось подивіться, який красивий у нас з вами вийшов різнокольоровий дах. Тепер нам потрібно з вами знову зібрати наш будиночок. Ось так по лініям згину складаємо за попереднім зразком. Ось так у нас з вами вийшло. Тепер нам потрібно намалювати дверцята та віконечка у нашому будиночку. Приступаємо. Намалюємо на віконечко ще й квіточки. Ось такі дверцята і віконечка у нас з вами вийшло. Тепер приступаємо до декорування нашої кімнати. Створюємо в ній затишок. Намалюємо такий диванчик. Картину на стіні намалюємо зараз. Та намалюємо килимок на підлозі.
Дивіться, ось така у нас затишна кімната вийшла. Тепер створимо красу і в іншій кімнаті. Перегортаємо наш аркуш ось так і декоруємо іншу кімнату. Тут намалюємо стіл великий, стільці та прикрасимо наш стіл. І намалюємо, прикрасимо нашу кімнату ще квітами. Ось такими вазонами. Ось подивіться, це у нас інша кімната, другу ми так прикрасили. Ось це одна кімната. Перегортаємо на іншу сторону, відкриваємо і друга кімната. Тож, дітки, створюйте свій будинок мрії та облаштовуйте на свій смак. До побачення!